У середу п'ятнадцятого травня в Україні очікується прохолодна погода, переважатиме мінлива хмарність. За даними Укргідрометцентру, у південно-східній частині йтимуть короткочасні дощі, місцями грози, а на решті території опадів не буде. Синоптики зазначили, що в цей день вітер буде переважно північно-східним п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс чотири плюс дев'ять, на заході та півночі плюс один плюс шість. Також на поверхні ґрунту очікуються заморозки від нуля до мінус п'яти градусів. Вдень температура повітря очікується плюс одинадцять, плюс шістнадцять, а на Закарпатті від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного. У Києві та області очікується мінлива хмарність, проте буде без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря в області вночі плюс один, плюс шість, на поверхні ґрунту заморозки нуль, мінус п'ять. Вдень від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти. Температура повітря у Києві вночі плюс чотири, плюс шість, а вдень буде близько плюс п'ятнадцяти градусів. Синоптики Укргідрометцентру попередили, що сьогодні в західних, північних областях вночі шістнадцятого травня в Україні, крім півдня і Закарпаття, на поверхні ґрунту очікуються заморозки нуль мінус п'ять градусів. Рівень небезпеки перший жовтий. Також в Укргідрометцентрі повідомили, що впродовж п'ятнадцятого-сімнадцятого травня у більшості західних, центральних, східних, Київській, Одеській областях та шістнадцятого-сімнадцятого травня на Миколаївщині, Сумщині та Чернігівщині очікується надзвичайний рівень пожежної небезпеки. З чотирнадцятого по сімнадцяте травня через утримання рівня води на високих позначках на річці Десна та її притоці річці Снов буде тривати затоплення заплавних територій та доріг на заплаві з порушенням транспортного сполучення з окремими селами у Новгород-Сіверському, Ніжинському, Чернігівському районах. Перший рівень небезпеки жовтий. У Корюківському районі Чернігівської області другий рівень небезпеки помаранчевий. Також на Верхньому Дніпрі у межах країни триватиме затоплення заплави з порушенням транспортного сполучення ряду прирічкових сіл у Чернігівському районі Чернігівської області. Другий рівень небезпеки помаранчевий. чотирнадцятого-сімнадцятого травня у пониззі Дністра та на його рукаві Турунчук внаслідок добігання паводкової хвилі з зарубіжної ділянки триватиме підвищення рівнів води на нуль один - нуль п'ять метрів над поточними рівнями, з затопленням понижених прирічкових територій та можливим початковим затопленням сільськогосподарських угідь ряду прирічкових сіл в Одеському районі Одеської області. Перший рівень небезпеки жовтий, додали у повідомленні Укргідрометцентру. Крім того, внаслідок спустошення Каховського водосховища та входження річки Дніпро в старе природне русло, рівні води значно нижчі за відмітки водозаборів у Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях. Третій рівень небезпеки коричневий.
Раніше народний синоптик Наталка Діденко розповіла, коли Україна вижене антициклон. За її словами, вже від шістнадцятого травня в Україні почне теплішати. З четверга почнемо грітися. Надалі повітря теплішатиме, дощ, який важко буде не помітити, найбільш ймовірний у суботу, зазначила вона. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.